Нагадаю, ви дивитесь «Ранок вдома», і просто зараз на вас чекає прекрасний, я б сказала, подарунок, бо ми зустрічаємо в студії тріо, яке з першої ноти зачаровує слухачів багатоголоссям і душевністю.
Та вокальне тріо «Жоржини» стало справжнім символом гармонії, таланту та любові до української пісні. А вже двадцять першого грудня, тобто за два дні, вони готують для своїх шанувальників великий концерт.
Тож сьогодні ми поговоримо про історію цього унікального тріо, про їхній творчий шлях, ну і, звісно ж, про концерт.
Так.
Вітайте у нас в студії вокалістки Єлизавета Чухліб, Анна Клименко та Аліна Клименко.
І я теж.
Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Красуні такі, просто от хочеться розглядати кожну з вас, просто неймовірні. Жоржинки такі у нас в студії. Які ваші улюблені квіти, до речі?
Дякуємо.
Вгадайте.
Жоржини.
Жоржини?
Жоржини.
Та невже?
Ні, я реально.
Ну реально, мабуть, так.
Реально?
Ну, справді кажу.
Серйозно?
Це ж не просто так ви назвали, ви назвали, чи вам назвали. Як народилася назва вашого тріо?
Ну, завдяки пісні, у нас в репертуарі є пісня, і ми вирішили так назвати своє тріо, тому що дуже подобається пісня.
Угу.
На слова Дмитра Луценка. Така гарна пісня в нас «Жоржини».
Тобто спочатку пісня, правильно, а потім вже саме тріо і назва, так?
Як взагалі,
Ми дуже довго думали, насправді, як назватися.
Так.
І от в нас ця пісня постійно була протягом майже з початку нашого створення. І ми думали, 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 а потім такі, може ж є пісня «Жоржини». Ми вирішили, що увіковічнимо цю назву.
скільки взагалі вам років і як ви народилися, коли ви з'явилися ось як колектив?
Як колектив ми з'явилися влітку дві тисячі двадцять другого року, е, тому що ми розуміли, що ми маємо якось допомогти нашим військовим, е, щоб закривати їхні потреби.
Так.
І в нас виникла ідея, якщо ми вміємо співати, то будемо співати, фіксувати це на відео та публікувати в соцмережі. І завдяки цьому ми почали творити і якось розвиватися. І першою нашою піснею стала «Коли ти берегом ідеш», такий, так сказати, початок нашої волонтерської діяльності.
Угу.
Тобто до вашого тріо, до створення «Жоржин» ви кожна сама по собі співали? Чи от розкажіть трошечки про себе.
Одиначки були, ходили по світу.
<laughs> Душа співала.
Ну, насправді, дівчата співали в сімейному дуеті, так як вони троюрідні сестри. А я співала в школі в іншої вчительки, тому ми співали нарізно, але завжди, коли були якісь фестивалі, конкурси, концерти, ми з дівчатами завжди крутилися в оцій бульбашці одній творчій, і так наші долі і поєдналися.
Тобто ви були знайомі.
Так, з самого
Угу.
Е, угу.
дитинства.
А де ви народилися?
Село Шевченкове, Черкаська область.
Угу.
Так.
Всі з одного села. Так.
Угу.
Е, і, і всі знали одна одну, і ходили,
Так.
Прикольно.
чаювали одна до одної, чи ні?
Так. Бувало.
Бувало, та? І тоді навіть подумати не могли, що ви станете ось таким тріо, яке буде ще й а, мати е, благодійну місію в цьому житті.
Так, н- ми навіть і не задумувались про це до початку повномасштабного вторгнення. Ніколи.
Так, дівчата, розкажіть, будь ласка, про ваші творчі досягнення. Ми знаємо, що вони є, про ваші успіхи. Е, які моменти вважаєте найважливішими у своїй музичній кар'єрі?
О, насправді, ми протягом е, свого творчого шляху досягли е, наскільки всього різноманітного і всього багато, що ми навіть самі для себе цього не очікували. Ми познайомилися із, е, м, з деякими зірками нашого шоу-бізнесу, як очно, так і заочно. Е, Ми е, стали учасниками декількох фестивалів всеукраїнських, таких як Шефест е, на Черкащині, Виделка Фест в місті Чорноморськ і Вінграновський артфест на Миколаївщині в місті Первомайськ. Е, Також ми з дівчатами долучились до е, кемпів, які організовували волонтери громадської організації «Українські мурахи» в горах.
Мгм.
Це кемпи для з- родин загиблих військовослужбовців. Е, Ще дуже знаковою, знаковими подіями стало для нас знайомство із нашими колегами, можна сказати, по сцені, наші друзі, з якими ми просто починали якісь творчі співпраці, якісь були в нас творчі плани, але це переросло в справжню таку тісну дружбу щиру, і ми навіть просто іноді зустрічаємося не для того, щоб е, там плани співати, записувати, а просто попити чаю і поговорити про все-все-все на світі. Що ще в нас було? Ми з дівчатами недавно вперше, вперше, я вже все скажу.
<chuckles>
<laughs> Ми з дівчатами недавно вперше їздили за кордон представляти нашу українську делегацію в місті Огре, Латвія, е, в рамках фестивалю «Козацькій славі жити у віках».
Так.
І ми їздили не самі, ми їздили з талановитими, з талановитою молоддю з різних куточків України. І Львів, і Київщина, і там багато ще інших регіонів. Що ще? Може, ви щось пам'ятаєте, бо я вже забула.
Ну, влітку у нас було багато благодійних концертів.
Угу.
В Черкащині також у нас був один концерт в Києві.
Два. Два.
Такий важливий. важливий. А, два.
Це важливо.
Два.
<laughs> Це важливо.
<laughs>
Да. Ну, один наш особистий, а інший ми просто долучилися до нашої співочої подруги, до Віталії Грицака.
Угу. Так.
От, що ще?
Е, ну і що? Ну, все. Це все.
Ну, напевно, да. Напевно, це все.
Та ще скільки всього буде.
Насправді, так,
Так.
Це ж тільки початок.
ми, ми не, не рахуємо якось, ну, те, що найосновніше, воно відкладається завжди в нашій голові, в нашій пам'яті, бо ми вважаємо, що все, що ми робимо, воно має якийсь сенс.
Так.
От воно Має якусь місію в конкретний момент, і ця місія приносить якийсь свій результат.
Як ми.
Е, з- Золоті слова.
Так, я теж вважаю, що я роблю якусь місію, і вона має якийсь результат.
Е, Скажіть, будь ласка, в чому от, е, м, ви унікальні? От, от таких, як ви, немає. От в чому ваша унікальність? Ви можете про себе сказати таку якість, охарактеризувати?
М, е, ну,
Та не соромся, каже так, ми співаємо втрьох, акапелло, напевно, так?
Мені просто цікаво, реально.
Ну, так
так, так.
Ну,
і є.
Ми, ми співаємо акапельно, і це насправді дуже рідко можна зараз зустріти на просторах, е, соцмереж.
так.
Е, тому в цьому, можливо, є якась унікальність, е, не вик-, що ми не використовуємо музику, але, звичайно, ми б хотіли трошки експериментувати, десь додавати, щоб, е, нас знали як таких різносторонніх. Але, звичайно, наша фішка залишається от бага-, акапельне багатоголосся.
Угу.
І, звичайно, акапельне багатоголосся не просто пісень, а от саме української, е, естради минулого століття і української автентики, українського фольклору.
А і які пісні ще складають от основу, можливо, я- як називаються, є основа вашого репертуару, такі флагмани, «Жоржини», я вже почула, та які ще?
Мгм. Намалюй мені ніч, напевно.
Угу. Намалюй мені ніч, як я люблю тебе.
Взагалі, да, взагалі естрада минулого століття, романси, якась лірика. Е, ну, українські народні пісні, звичайно, у нас їх дуже багато.
Так. Щодо композиторів, то в нас є в репертуарі твори Анатолія Кос-Анатольського, Мирослава Скорика, е, Ігора Поклада, Дмитро Луценко. Хто ще? І Володимир Івасюк, звичайно, це корифей.
А це пісні, які вам співала бабуся, чи ви самі от в- шукаєте, знаходите, цікавитеся історією і, і, і хочете заспівати, спробувати їх на сучасний лад переспівати?
Частково пісні, е, ми черпали із свого оточення, з-, звичайно, зі своєї родини. Але частково також це нам привила школа, тому що ми їздили на різні конкурси, фестивалі. От як ми познайомилися з творчістю Володимира Івасюка і Назарія Яремчука.
І Назарія Яремчука.
Аня? Кажи.
А мені, мені здається, ти маєш розповісти про це, бо натякаєш.
<laughs> Да.
Ну, е, ми в далекому дві тисячі шістнадцятому році вперше зі школою поїхали на конкурс, який був далеко від е, нашої області. Це була Чернівецька область, місто Вижниця.
Угу.
І там був конкурс Назарія Яремчука. І ми там виступали, звісно, окремо. Ліза співала сама, ми співали з Аліною в сімейному дуеті.
Угу.
Але ще з тих часів у нас зародилася якась така любов до таких пісень. І коли ми приїхали додому, ми дуже хотіли поділитися цим. Ми були такі натхненні тим, що ми там побували, ми наситились повністю цією енергетикою. І був захід у школі після цього конкурсу, і ми дуже хотіли заспівати пісню Да, пісня буде поміж нас.
Пісня буде поміж нас, так, власне, і називався фестиваль Назарія Яремчука.
Та, ви, ви занурилися в атмосферу батьківщини Назарія Яремчука, відчули її, і, і вам захотілося далі продовжувати співати ось такі пісні.
Так. Так. Угу.
Е, це фантастично. І навіть в тому, як ви розповідаєте, відчувається оця любов. Що для вас українська пісня? От можете сформулювати?
Аня?
Аня? <laughs>
Ой, ти колись відповідала на це запитання. Давай.
Ой, треба подумати.
Ну, давай я почну, а ти продовжиш.
Угу.
Взагалі для нас українська пісня – це щось таке е, прадавнє, це щось таке генетично закладене в нашій душі, тому що навіть коли ми чуємо якусь мелодію, яка нам здається незнайомою, підсвідомо ми її вже десь знаємо, виношуємо в себе в серці, і просто наскільки важливо, щоб українська пісня жила, щоб вона продовжувала своє призначення на цій землі, щоб вона навпаки відроджувалася, тому що багато-багато років назад вона була забута і була заборонена, тому зараз у нас є можливість, да?
Мгм.
І ми маємо зробити все для того, щоб цього більше ніколи не повторилось.
Ну, це схоже на місію навіть. Це місія відродити українську пісню.
Так, ми про місію говорили, ми з цього починали нашу розмову.
Дівчата, а на що, що чекає глядачів на концерті двадцять першого грудня? Що там буде?
Ми будемо багато співати різдвяних пісень, колядок, щедрівок, будемо багато говорити, ділитися посмішками, позитивними емоціями. Ну, таких якихось великих сюрпризів не буде, але ми хочемо провести цей вечір в затишному колі людей, які так само, як і ми, цінують наші українські традиції і цінують різдвяні свята.
Як туди можна потрапити?
Можна придбати квиточки. Це за,
Логічно.
Да.
це за квиточками на сторінці «Квітучі імпрези». Це дівчина, яка організовує, Оксана, вона взагалі це робить все сама. І вона так дуже-дуже плекає і дуже трепетно ставиться до цієї справи, тому це доволі такі камерні заходи. Там на сторінці «Квітучі імпрези» є посилання в шапці профілю, можна придбати квиточок на захід.
Мгм.
Бачите, у кожного є свої традиції, в нас так само є свої традиції. Ми е, не маємо права відпустити співучих гостей без пісні.
Ми сьогодні хочемо для вас заспівати звичайну колядку, яка називається «Сидить Микола». Це колядка з Вишгорода. І з дівчатами ми її вперше почули у проєкті, в одному з випусків проєкту «Україноспів» заслуженої артистки України Руслани Лоцман. І хочемо з вами поділитися цією колядкою.
Е, просимо.
Добре.
Сидить Микола у конець стола, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Голову склонив, сльозоньку зронив, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А з тої сльози Дунай розвився, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А в том Дунаю Христос купався, славен єси, славен Господь Бог на небеси.
Клас!
Чудово.
Дівчата, це неймовірно красиво. І одразу відчувається різдвяний настрій. За це вам окрема вдячність. А від себе скажу, ви просто неймовірно красиві. От кожна з вас такі якісь справжні, щирі, чисті. Так триматися.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
З нетерпінням чекаємо на ваш концерт і бажаємо вам успіхів.
Ну а фольклорну тему продовжить наш літературний оглядач Дмитро Слівний. Щоправда, це буде фольклор у фантастичній інтерпретації.